Усі дорослі спершу були дітьми. Тільки мало хто з них про теє пам'ятає. Ось тобі ящик, а в ньому той баранець, який тобі до вподоби.
Є таке правило: прибрався сам уранці, ретельно прибери і свою планету.
Звісно, я люблю тебе. Ти не знав цього, то моя вина. Але це не має ніякого значення. Ти був такий же дурненький, як і я. Постарайся бути щасливим.
Для королів світ спрощений. Усі люди для них підданці.
Від кожного треба вимагати тільки те, що він може зробити. Основою влади має бути передусім розум. Себе судити набагато важче, ніж інших. Якщо ти зможеш правильно судити самого себе, то ти справді мудрий.
Для пихатих усі інші – їхні шанувальники. Пихаті люди не чують нічого, крім похвали.
Шанувати значить визнавати, що я найвродливіший, найкраще одягнутий, найбагатший і найрозумніший на планеті.
Навіщо ти п'єш?
Щоб забути.
Що забути?
Забути, що мені сором.
Чого ж тобі соромно?
Соромно, що п'ю. Я людина поважна. Я люблю точність.
А нащо тобі володіти зірками?
Щоб багатим бути.
А нащо бути багатим?
Щоб купувати ще нові зірки, якщо їх там хтось відкриє.
Цей міркує майже так, як той пияк.
У його роботі принаймні є сенс. Коли він засвічує свій ліхтар, то ніби народжується ще одна зірка або квітка. Коли гасить, то присипляє ту зірку чи квітку. Дуже гарне заняття. Це справді корисно, бо красиво. Він єдиний, хто міг би стати моїм другом. Але його планета надто маленька, на двох там немає місця.
Географ надто поважна особа, щоб тинятися по світу. Він не виходить зі свого кабінету, але він приймає в себе мандрівників, розпитує їх, записує їхні спогади, і якщо спогади когось із них зацікавлять географа, він з'ясовує, чи порядна людина це мандрівник.
Де ви порадите мені побувати?
Відвідай планету Земля, у неї гарна репутація.
Люди самотні та відчужені одне від одного. Стрілочник керує рухом потягів, проте люди не знають, куди вони їдуть. Торговець продає пігулки від спраги, хоча краще було б знайти джерело з водою. Ні пігулки, ні швидкі потяги людей об'єднати не можуть. Їм, як баобабам, здається, що вони великі й поважні. Вони страшенно люблять цифри, і їм це подобається.
З людьми теж одиноко. Сили у мене більше, як у пальці короля. Я розв'язую всі загадки.
Заради вас не захочеться вмерти. Звичайний перехожий і про мою троянду подумає, що вона така ж, як і ви. Але вона одна, єдина, дорожча від усіх вас, бо я полив її, бо я накрив її скляним ковпаком, бо я затулив її ширмою, бо задля неї я знищив гусінь, залишив тільки кількох, щоб вивелись метелики. Бо я чув її, коли вона скаржилась чи похвалялась, і навіть коли замовкала, бо це моя троянда.
Приручити означає привернути до себе. Якщо ти мене приручиш, моє життя буде ніби сонцем осяяне. Немає таких торговців, що продавали б друзів, і тому люди вже їх не мають. Ти приручив мене, і тепер я став для тебе єдиним. Твоя троянда така дорога тобі через те, що ти віддав їй стільки часу. Ти назавжди береш на себе відповідальність за того, кого приручив. Найголовнішого очима не побачиш.
Те, що шукають люди, можна було знайти в одній єдиній троянді, у ковтку води. Але очі не бачать. Треба шукати серцем.
Я житиму на одній із зірок і там сміятимусь. Коли ти подивишся вночі на небо, це буде так, наче всі зорі сміються. Ти матимеш зорі, що вміють сміятися.
Якщо до вас підійде золоточубий малий хлопчик, який сміється і не відповідає на ваші питання, ви одразу здогадаєтесь, хто це такий. Тоді, будь ласка, розвійте мою журу. Мерщій напишіть мені, що він вернувся.
Прибрався сам, ретельно прибери свою планету. Треба знайти собі заняття і повчитися чому-небудь. Треба судити не за словами, а за ділами. З людьми теж одиноко. Ми відповідаємо за тих, кого приручили. Добре бачить тільки серце. Найголовнішого очима не побачиш. Вода буває потрібна й серцю. Те, що шукають люди, можна було б знайти в одній єдиній троянді у ковтку води. Добре, якщо є друг, навіть якщо треба померти. У кожної людини свої зорі.
Казка притча "Маленький принц" пройнята любов'ю до людини, прагне достукатися до її душі, змушує замислитися над сенсом життя, сприяє очищенню від усього нещирого й непотрібного, спонукає повернутися до дитячої щирості, чистоти та безпосередності.